Наступна тема – це поговоримо про посвідчення водія за кордоном. Чи можна його обміняти, будучи не в Україні? Про це говоримо з начальником головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Миколи Рудика. Пане Миколо, доброго дня вам бажаємо, вітаємо в телемарафоні. Отже, власне, щодо обміну. Скажіть, будь ласка, чи є якісь оновлення, так? Тому що ми знаємо, що сервісний центр працював над тим, щоб можна було і за кордоном там обміняти чи отримати. Чи розширився список країн, де це можна зробити?
Вітаю вас. Дійсно, на цьому тижні інформація та тема щодо обміну посвідчення водія дуже активна, оскільки державне підприємство «Документ» розширює сферу надання своїх послуг ще в трьох країнах, а саме це Стамбул, Братислава та Прага. Станом на сьогодні вони вже в цих локаціях видають і отримують заявки на обмін ай ді-паспортів і документів інших. Так само ми навчаємо ними, тестуємо можливість обміну посвідчень водія саме в країнах Туреччина, Словаччина та Чехія.
Угу.
І сьогодні, скажімо, на двадцять третє лютого ми плідно працюємо з державним підприємством «Документ» у Польщі. В Польщі зараз працює в чотирьох локаціях можливість обміну водія – це Варшава, Краків, Гданськ і Вроцлав. З початку року за цими локаціями в Польщі нами спільно було вже на близько трьох тисяч послуг по обміну посвідчень водія. Маю на увазі, що ми спільно з Державною міграційною службою, підприємством «Документ» надали послуги в такому об'ємі.
Скажіть, будь ласка, а коли, власне, можна очікувати, що послуга обміну українського водійського посвідчення може стати доступною у цих країнах, про які згадували ви, зокрема, там Туреччина, Словаччина, Чехія?
Важко згадувати відкриті терміни в наші буремні часи, але в той же час ми маємо певні плани, що, можливо, на протязі тижня ми запустимо цю послугу в цих нових локаціях. Ця процедура буде така сама, як і в Варшаві, вибачте, як в Польщі. Для того, щоб замовити та отримати водійське посвідчення, треба буде звернутися за цими локаціями і надати документи для обміну посвідчення водія. Які саме ці документи, я хочу дати пропозиції, рекомендації нашим водіям. Це треба мати з собою паспорт громадянина України у вигляді книжечки або у вигляді ай ді. <clears throat> Так само, якщо це у вигляді ай ді-картки, то треба мати витяг з місцем реєстрації нашого громадянина. Так само мати з собою податковий код Далі за земною локацією наші колеги формують певну процедуру перевірки документів дистанційно і надсилають нам в Україну певну інформацію для перевірки і можливості обміну посвідчення водія.
Угу. А скажіть, будь ласка.
Отримавши цей запит,
Так, а в яких випадках, власне, може надаватися ось ця послуга з обміну посвідчення водія?
ну, скажімо, є певні випадки, я хочу розмежувати процедуру обміну посвідчення водія і процедуру поновлення посвідчення водія. Станом на сьогодні в цих локаціях за кордоном, за межами України, можна зробити обмін посвідчення водія. У яких випадках робиться обмін посвідчення? Це перше, це у разі закінчення терміну дії посвідчення водія. Інше, це коли посвідчення водія стерлося, воно вже не читається, інформація, яка на ньому відображається, застаріла. Далі це поширений спосіб, коли дівчина або жінка одружилася, взяла прізвище чоловіка або навпаки розвелася і хоче після розлучення отримати своє дівоче прізвище. Це зазвичай отакі випадки.
Угу. А, ну і наскільки ця історія, от вона затребувана, наскільки популярна? О, по обміну.
Ну, скажімо, в рамках, в рамках загальної статистики, то я можу вам сказати, що станом на сьогодні ми кажемо, є певний попит і в Україні, і так само є певний попит за межами України. Що стосується за межами України, то станом на сьогодні ми вже обміняли з початку співпраці за кордоном майже п'ять тисяч вісімсот посвідчень водія. Так само ми бачимо певний зріст попиту по обміну посвідчень водія і видачі в Україні. Він збільшився, скажімо, станом в цьому році майже на три тисячі осіб з порівнянням попереднього року. І, відповідно, ми бачимо щодо реєстрації транспортних засобів певне зменшення попиту. В цьому році ми вже надали послуги майже двісті тридцять тисяч, а в минулому році триста вісім тисяч.
Почули вас. Дякую вам, пане Микола, за те, що поінформували, власне, населення. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру ем ве ес України, був з нами на зв'язку, розповів про те, що збільшується кількість країн і міст в світі, де українці можуть обмінювати посвідчення водія, але або поновлювати їх.